Як говориться, взрыв мозга. Відповісти реально, тому що і не тільки тому, що потрібно відповісти на це питання якось не просто красивими словами, там, дуже практично, дуже там якось так використовуючи нові позначення, там, спробувати ще якісь картинки зробити. Це головне, щоб показати практично, що робити. Тому що нібито, що світ змінюється і що всі ми маємо щось робити ефективно, зрозуміло. А що і як зробити, це не завжди зрозуміло. Тому ми, в принципі, приходимо, зустрічаємося, навчаємося. Значить, перше, я би хотів зробити наголос перед тим, як все розкажу, що всі громадські організації, багато, багато з 90-х років і ще раніше, вони працюють класно, вони роблять дуже важливу річ. І не завжди до кінця розуміють, але багато хто розуміє, що треба мислити як громада. Від слова громадська організація, це нормально. Не треба дивитися на те, там, чи ми зробимо класну там конференцію, зробіть її корисною. Чи ми зробимо класні там дуже постери і тому подібне. Зробіть такими, щоб їх прочитали ті, для кого ви робите. Тобто треба мислити як громада. І це зрозуміло, і це підтримується абсолютно всіми вами. Я впевнений. Друге, що я хотів сказати, що треба громадським організаціям діяти як бізнес. Не треба дивитися, що ми соціальні, ми робимо соціальні внески, ми там допомагаємо людям і тому подібне. Ви маєте працювати сьогодні як бізнес. У нас є держава, державні органи, у нас є бізнес, є соціальні, є медіа. Ми маємо працювати як бізнес. Нас будуть сприймати професійно всі наші клієнти, люди, для яких ми робимо, наші донори, партнери, абсолютно. Забувайте про якийсь там поштовх душі, давайте мислити розумом і правильно, і діяти дуже-дуже професійно. Тепер повертаємось до нашого питання. Що ж робиться з IT і що важливо для нас? Я тут зробив такий маленький, там так просто що накидалось в голову, що важливо це професійній сфері IT, це інформаційна присутність, комунікації, структура, IT, знання для зацікавлених сторін, з ким ви працюєте, ви самі, стейкхолдери, імідж, репутація, засоби, інформаційний простір. Все це важливо, але з чого починати і куди рухатись? Це я тут зробив маленьку схемку. Всі ви знаєте, що це за піраміда. Знаєте? Класно. Класно. І це класна піраміда, вона не означає, що без нижнього уровня або без другого неможливо навіть інше, але це тенденція. Тенденція до, в принципі, таке певне узагальнення, як йде людина в своєму розвитку. Тому я почав таким же шляхом, для того, щоб було зрозуміло. Первинне, що організації потрібно, щоб працювати з IT ефективно і все, це перше, це мати обладнання, інтернет, підключення і IT-навички базові. Ось так. Комп'ютери, сервери, Мобільні прилади, вам потрібно залізо. Без заліза не буде IT. Перше. І якщо будуть це хмарні технології, все рівно вам потрібна мишка, вам потрібна клавіатура, вам потрібен монітор, вам це потрібно. Вам потрібно підключення до інтернету. Правильно? Класно. І якісь первинні навички роботи на комп'ютері. Без цього ми далі не йдемо. Проходимо далі. Далі в нас йде розширення. Це наші програми забезпечення, які ми будемо вибирати. Це структура інформаційна і інформаційна присутність. Що? Значить, присутність програми забезпечення, яке буде використовуватись на наших комп'ютерах. Ми маємо вибирати, його багато, ось тому його треба вибирати. Структура. Структура, я маю на увазі, як будуть підключені ваші пристрої, як ви будете підключати користувачів, своїх працівників, клієнтів, тому подібне. Це треба заздалегідь продумати, для того, щоб після цього було зрозуміло, як працювати. На червоному погано видно, це вибір платформ в інтернеті. Тобто, якщо ви створюєте свою присутність, вам треба зрозуміти, ви будете самі робити код для сайту, чи ви будете використовувати готові платформи, WordPress, чи в соціальних медіа, де краще всього вас почують. Якщо це всі ваші користувачі сидять в ЖЖ, то зрозуміло, що там ви зробите свій блог і там будете говорити. Якщо Facebook, то Facebook, Twitter, багато, ви вибираєте ту платформу, де вас почують, і створюєте там свою, починаєте інформаційну присутність. Далі, комунікація, інформаційний простір. В нас вже є комп'ютери, в нас є забезпечення, ми починаємо створювати свою присутність, ми починаємо це робити. Далі питання в тому, як ми будуємо наші комунікації. Наші стейкхолдери – це зацікавлені сторони, всі абсолютно, з ким ми працюємо. Це і працівники, це і донори, і партнери, і ті, для кого ми працюємо. Значить, в нас є сайт, і там має бути нормальний контент. Не просто раз завісили і забули на рік, на два, і все. Ні, це контент, який допомагає людям, з якими ви працюєте, знати, що ви робите. Це ви маєте продумати, що має бути певна оптимізація просування сайту, тому що вас будуть шукати, і краще, щоб вас знаходили на першій, другій сторінці, а не на 10-й, куди не зайдуть. Блог оперативно, відео, канали, аудіо, текст, це теж важливо. Соціальні мережі, вони заполонили нас, створюємо профіль і там ми спілкуємось. Це ті канали, які ми маємо використовувати і створювати той простір, де йде вже спілкування, де приходять люди, з якими спілкуються, які задають питання, які дізнаються про вас, так само і розсилки, і групи. Це все, що має допомагати нам створювати інформацію, де нас почують, саме головне. Далі важливо це імідж і репутація організації.
Це довіра до інформації, перше. Ви починаєте говорити, ви створили, час пройшов, вам довіряють. Ви сказали, вам повірили. Ви запропонували дію, вас підтримали. Вас підтримала не одна-дві людини, вас підтримало 100 і тисячі, і 10 тисяч людей. Це з часом виростає і це потрібно досягати. І важливо, що довготривале партнерство – це ті партнери, які вам допомагають робити важливу роботу для користувачів, клієнтів, людей, з якими ви працюєте, або організаціями, якщо ви ресурсні центри. Що в нас далі? А що останнє?
Профит? Я думаю, что
Ну, це щасливі люди, да? І гроші. Ось, тому що, або, відповідно, якісь там ресурси, з якими ви допомагаєте. Все це на вершині стоїть піраміди. Якщо ви використали IT, ви зробили базу для себе, ви створили присутність, ви почали ефективно створювати ці комунікації, які сьогодні IT дають, можливість в першу чергу. Ви здобули репутацію, вас знають. Після цього ефективно і багато хто отримує допомогу і фактично позитив від вашої діяльності, що, в свою чергу, буде впливати на розширення простору, на все, що ви робите, і краще робити це. Ось. Тому я сподіваюся, що така там покрокова там, не знаю, стратегія, вона допоможе вам просто зрозуміти, це не означає, що без там повної там картинки, як створити внутрішню структуру там, користування і тому подібне, неможливо створювати далі йти, але така покрокова, якби, такий шлях, він допоможе створити, ну, ефективно і не тільки ефективно, просто якось не втрачаючи час і те бажання, яке сьогодні є, а якщо через місяць, через два не вийшло, воно якось губиться. Тому краще робити, ну, деякі правильні речі, щоб воно було швидше, швидше і правильніше. Ось, і останнє, що я хочу сказати, що ми всі сьогодні оцифровані майже на 99.